Який твій найбільший страх? І як ти з цим борешся? Якраз страх померти гамном. Ну кажу прямо як є. Ну, реально, померти какашка, яка не реалізувала свої потенціали, таланти. От багато з людей думають, що, от, напевно, там зірки в Голлівуді, я, як людина, яка стояла з ними поруч. От ми думаємо, що люди в Голлівуді, у них там поменше проблем, у них же слава, гроші, популярність, оця вся історія. А насправді у них абсолютно всі ті самі проблеми. Пояснюю взагалі, ще проще і доступно, у них абсолютно та сама печень, легкі, мозок. Виходячи з цього. Емоції, відчуття, переживання, битові проблеми. Все абсолютно так само. З дивіться, я вам скажу Бред Піт. І ви такі, ох ти, Брит Піт, а у нього все супер, він там мірова звізда. А тепер давайте, от у кого у вас із друзів було декілька шлюбів, ну, як мінімум два, розвод, щось незрозумілі якісь елементи, проблеми, розбите життя звучить досить плачевно, да, і у нас оточенні багато людей. Так Брід Піт такий самий, і Анджеліна Джолі така сама. Тобто вони переживають все абсолютно те саме. І от страх прожити життя в абсолютно типових проблемах для всіх людей, ну, як, як всі проводять. Трошечки вийти за межі цього і реалізувати свій потенціал правильно. Отримати задоволення від життя і під час смерті не відчути себе, ну реально какашкою. Ну, я просто пам'ятаю, як це. І саме цікаве, незважаючи на те, чого ти добився, скільки добився, скільки в тебе грошей там є, це не дуже впливає. Більше впливають емоційні сімейні зв'язки, близькі зв'язки і твій там, особистий якийсь вплив на життя людей, ну і на своє життя в першу чергу. От за це боюсь дуже.